Всіх вітаю! Мене звати Ярослав, ви на каналі про настілки, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати гру Інорі. Чи Інорі, чи Інорі. Коротше, будемо розпаковувати у цю гру від видавництва Geekach. Тож не будемо затягувати, поїхали! Так, відразу у нас тут. Слухайте, тут якась інструкція, треба щось складати. Це вам не Ікея, це вам настільні ігри. Так, відразу у нас поле. Отаке поле. Не дуже велике, я вам скажу, поле. Не треба величенький стол, щоб грати в цю гру, я сподіваюсь. Так, далі правила. Правила, правила. Автори гри Матія Обер та Тео Рів'єр. Художнє оформлення Сюзанна Демонтрон. Демонтрон. Так, ось такі правила. Ну, правила не глянцева бумага. Але все гарно, різнокольорово. Шикарно. Так, в кінці ще трошки розказано про творців гри. Ну, правила невеликі. Невеликі, я думаю, швидко розберемось. Хопа! Далі у нас тайлики, ну куди ж без них. Піднімі руку вгору, хто любить видавлювати тайлики. Я перший. <laughs> Так, ось такі у нас тайлики, дивіться. Тут фігурки якихось людей, якісь плашечки, якісь яєчки, чи не знаю, що це таке. Угу, зрозуміло. Так, о, тут в такому паперовому пакетику щось є. Зараз подивимося. І так, дивимося, що у нас тут. О-хо-хо, у нас тут міплики, міплики. Різнокольорові. О, дивіться, отакі чувачки з шляпками. Такі самі, як тайлики, що видавлювати. Тут щось не зрозуміло. Ага. Recyclable.
Sociable, дружелюбний.
Це правильно, sociable?
Турбуються про охорону довкілля. Плашечка Recyclable. Так, ну тут що у нас є? Чоловічки чотирьох кольорів. Коричневі, жовті, білі і чорні. А також якісь ще кружечки. Я поки про гру нічого не знаю. Тож дивимося. Ага, ось о, оці штучки, які в інструкції. Ми їх сюди будемо вставляти, отак от чик-чик-чик-чик під нахилом. І у нас все буде круто. Так, також у нас є, у нас є тут куча якихось карток таких немаленьких. Червоні, фіолетові, сірі, жовті, зелені, блакитні. Вони, ага, з іншої сторони отакі. Просто малюнки, просто малюночки. Опа, це якийсь джокер чи що?
Ну, щось таке, щось. Ага, бачите, таких в кожному кольорі по одній такій картці є. А, як цікаво буде грати. <laughs> Сподіваюсь. Сподіваюсь, мені сподобається. Так. Картки. Я так підозрюю, що ці картки виставляються на оці місця на полі. Так, ось ось шість місць. У нас раз, два, три, чотири, п'ять і шість кольорів. Все сходиться. Пінь! Так, далі. У нас тут ще є якесь відділення. Ого, і тут теж якийсь паперовий пакуночок. Ви бачите, все у нас ніякого пластика. Дерево, папір, картон. Все чітко. Про довкілля ми завжди думаємо. Опа. Це прям плюс. Прям плюс. О, творцям гри. Що тут є? Тут теж дерев'яні компоненти. Отакі от, отакі от, дивіться, плашечки різних кольорів. Зелені, жовті. Ну, я підозрюю, це тих кольорів, яких у нас і оці картки. Якось воно буде між собою взаємодіяти. Слухайте, ну їх тут теж багато. Багатенько так. Так, е, слухайте, ну, це все. <laughs> Це всі компоненти. Що я вам скажу? Компоненти гарні, поле невелике, тобто не треба гігантський стол, я так підозрюю, ну я так сподіваюся, що для того, щоб пограти в цю гру, не треба гігантський стіл. Тобто вистачить якогось столу нормального розміру. Дуже класно, що в грі відразу є і органайзер для самої гри, що не треба щось придумувати, докупляти, якісь зіплоки, якісь е, майструвати самому чи купляти органайзери. Все відразу є в грі. Оці тільки встановлюємо і все. Всі компоненти будуть по різних комірках. Дуже зручно. От я поважаю, завжди кажу, поважаю видавців, які думають про те, щоб гру було зручно розкладати. Все, я так розумію, кар- картки підуть сюди. Та що, давайте зробимо цей органайзер, що його затягує, правильно? Розрізаємо і вставляємо. Ні, ну а чо ні? Отак вони вставляються. Хопа. Для людей з ровними руками, я вам скажу. Так, ну я так розумію, сюди вкладаються картки. Давайте ми поки рандомно вкладемо. Можливо, там якось буде... О, червоні, слухайте, вони ідеально стають. Ще є два відділення, для чого вони поки що не зрозуміло. І я так розумію, що от сюди оці всі великі плашечки вкладаються.
Так, ну от, все. Паперові пакети на переробку. І гра ось так влізла у свій органайзер. Тут картки, тут такі плашки, тут чоловічки ці. Закриваємо. Ось так гра виглядає в органайзері. Поле накладаємо зверху, правила. Все, гра запакована. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Пішов розбиратися із грою.